Вітаю на каналі АГРО ЛЮБИТЕЛЬ. У цьому відео розкажу і покажу все, що залишилось після мого трактора. Залишилось не так і багато. Причина для цього відео, причиною для цього відео стали оці нашивки. Нашивки від прицепа, які, які я зробив у дві тисячі п'ятому році, але жодного відео на каналі з цими нашивками нема. Ну, але я зараз дещо розкажу, що продається, що йде в подарок, а що йде в небуття. І тоді вже в кінці про ці нашивки більше розповім. Але почну з того, що, що ще є і що ще не продалось. Не продався плужок для нарізання рядків під картоплю і для підгортання картоплі. Чому не продався? Тому що восени така річ нікому не потрібна. Тепер наближається весна, новий сезон польових робіт, і я думаю, на цей плужок покупець знайдеться. Тим паче тут пальці на двадцять два і на двадцять вісім, тобто підходять як під Т двадцять п'ять, Т шістнадцять, так під маленького китайця. Ну, тобто три рядочки — це будь-який міні-трактор, який має трьохточку, може його навішувати і працювати. Ціна цього плужка сто п'ятдесят доларів. Наступне, що досі не продалось, це трикутник. Трикутник розмір ідентичний заводському, хоча він саморобний. Має дві відмінності, це є відсутність оцеї собачки, яка отам защолкує, і пальці. Пальці це двадцять п'ять міліметрів діаметр. Були б вони на двадцять вісім, вже би продався. Ну і плюс треба розуміти, що зараз сучасна техніка, е, навісне, сучасне, нове, воно під, ну, без трикутника, без автосцепки, а під пальці. Тому така, такий трикутник є, прийде час і на нього буде покупець. Наступне це фари. Фари віддаю безкоштовно. Е, є стандартна фара, тракторна від Т двадцять п'ять. Точніше, їх є дві штуки. Дві штуки з лампочками. Ще десь там цоколь є.
Ну, коротше, можливо, комусь скло потрібне. Скло ціленьке. Є така от одна, це там що, галогенка стоїть, чи що? Ну, така лампочка з дротиком. Теж вона мені не потрібна. Кому потрібна фара, пишете в коментарях, зв'язуєтесь, безкоштовно відправлю. Ну, звичайно, послуги пошти це вже ваше. Тому готовий подарувати. Є ще отака штука цікава, ну, звичайно, вона в подарок не піде. Отак покажу. Це є що, райбер чи розвертка, як воно там правильно називається. Ось така штука потрібна фактично кожному власнику трактора Т двадцять п'ять. Чому? Тому що тут є дві гайки, звідси, звідси і різці. І будь-який отвір, ну, певні рамки, тут я не пам'ятаю, двадцять, мінімалка це двадцять з чимось там міліметрів і до сорока, здається, міліметрів, чи від двадцяти до сорока міліметрів. Чому воно в мене? І чому я раджу кожному власнику трактора Т двадцять п'ять мати таку штуку? Отак ще покажу. Е, оця штука добре робити ним отвори, райберити на тридцять п'ять міліметрів. В тракторі Т двадцять п'ять, е, починаючи від передка, там ось качання, вісь качання, точніше, переднього, передньої балки, е, втулки на цапфах на тридцять п'ять міліметрів, е, пальці на поршнях, е, оці втулки латунні, коли треба замінювати, робити їх в розмір, теж тридцять п'ять міліметрів. Е, що там ще в нас? Е, вал навіски, той, що йде через бак гідравлічний, теж тридцять п'ять міліметрів. То, коротше, оця штука дуже і дуже потрібна. Е, купляв я колись її спеціально для тих потреб. Працював дуже делікатно. Працював так делікатно, що всі ножі, вони без жодного зазубрення, нащерблення. Ну, взагалі, щоб ця штука добре працювати, працювала, треба дуже делікатно це все робити з маленьким, е, накрутом. Тобто воно регулюється оцими гайками. Коли оцю попустити, цю зажати верхню, то відповідно буде менший діаметр. І так поступово можна збільшувати діаметр. Якщо потрішки, там буквально по пів міліметра не більше брати, е, знімати, кажу пів міліметра, навіть забагато. Я вс-, пам'ятаю, здається, за три-чотири заходи знімав міліметр. І це було на цьому, на втулках шатунних. Е, що вони там, латунні чи які вони, ну якийсь сплав, коротше, жовтого кольору. То, відповідно, дуже делікатно, якщо працювати, то все класно виходить.
Ну, плюс вороток. Пам'ятаю, тоді вона коштувала досить багато, десь біля шістсот чи сімсот гривень я дав колись свій час за цю штуку. Ну, але врахуйте, що тоді і долар був там десь по двадцять чотири чи по скільки. Хто знає, яка ціна такої штуки тепер, ну, зрозуміло, що за тисячу гривень такої штуки не купиш, мабуть. Але, можливо, хтось шарить в темі, скільки така штука може коштувати, можливо, комусь така потрібна. Пишіть, мож-, можемо домовитись. Ну, але самі розумієте, що воно варте, варте трошки грошей, бо це інструмент. Тому фари в подарок, а це, якщо комусь треба, хіба можна домовитись за гроші. Що ще лишилось? Ще лишилось три борінки маленьких, але вони нові і вони ще не продаються. В мене є там деякі ідеї, то я вирішив три борінки, ну це такі борінки чи райборінки. Ну, в мене таких було три штуки на культиваторі стояло. Вони вже досить зносились, і культиватор продався так з тими борінками, які були на культиваторі. А три нових це були в запасі для того, щоб, е, для того, щоб з часом міняти в культиваторі, щоб зуби не міняти всі, а зразу борінки поміняти. Але не прийшла до них черга, так вони нові стоять. Е, ну і продовження це оці нашивки. Нашивки для прицепа. Відео жодного нема, але є фотографія, одна чи дві. Ну, я думаю, я вставлю, е, вставлю, покажу, як воно виглядало на прицепі. Тому що прицеп мав борти п'ятдесят сантиметрів, а оці нашивки були ще дев'яносто догори. Суть яка? Чотири нашивки. Тут у нас в основному тополя, ну, подекуди сосна, дерево. Але ці нашивки стояли в сухому місці, тому вони добре збереглись. Дошка, тридцятка або тридцять п'ятка плюс-мінус. Бо це була тополя сороківка, відповідно на станку його з двох боків зняли, трошки підгемблювали, вийшло десь біля тридцяти п'яти міліметрів. Сюди в ширину десять сантиметрів, сюди три чи три з половиною. Ну і це все скріплено болтами. Болти дванадцятка, досить довгі, десь, ну знаю, сантиметрів дванадцять, мабуть, тому що три, три, більше, мабуть, десь чотирнадцять або п'ятнадцять сантиметрів болти, плюс по дві шайби. Ну і тут більше сорока штук отаких болтиків. Тому що я їх купляв, пам'ятаю, як сьогодні, в дві тисячі п'ятому році купляв, коштувало гривня комплект. Болт, гайка і дві шайби гривня. То я п'ятдесят штук купив, сорок з копійками штук пішло, сорок на самі з'єднання, плюс, плюс на ще щось там два чи три пішло. Ну, коротше, тепер буду це все розкручувати. Чому буду розкручувати? Тому що робили ці нашивки у дві тисячі п'ятому році для перевезення сіна соломи. Пачка получалась конкретна, тому що два нуль п'ять на метр вісімдесят шість, чи скільки там мій прицеп мав, ну і плюс метр сорок висотою. То було дуже зручно брати, дуже було зручно брати сіно, солому, не потрібно було розправляти. Пізніше там деколи якісь тюки возив, дві тисячі шостий, сьомий, а можливо навіть дві тисячі восьмий рік возив цукрові буряки на здачу в сусідній район через поля. Е, пам'ятаю, що брав до третьої дошки. Накладував до третьої дошки, а щоб нічого не губити, то тут відстань десять сантиметрів між рейками, то просто закладав крупними такими бурячками, так, заклин-, заклинував, щоб не вилітало. То пам'ятаю, що найбільше брав дві тисячі вісімсот чистої ваги. Це прицеп плюс три дошки, тут скільки в нас получається п'ятдесят сантиметрів і ще в прицеп п'ятдесят, ну метр висоти було. Тому що якби брав повний, то, мабуть, і трактор би не витримав, і колеса би не витримали. Ну, колеса, можливо, би витримали. Рама би не витримала, тому що повного цукрового буряка це було би три з половиною до чотирьох, мабуть. То з того трактора і прицепа нічого б не залишилось. Суть яка нашивок? Оце задня сторона. Тут є така труба, вухо для кріплення. Тут воно все десь там є болт, кріпилось. Задня сторона була відкривна. Просто два ланцюги. Це все так було зроблено. Отак воно виглядало все. Доказ того, що возив цукрові буряки. Як бачите, перших три дошки в болоті, чорні, а вже дві останніх чисті. До речі, останній раз оці нашивки я використовував, ну, років дванадцять-тринадцять тому. Весь час вони стояли в сухому місці. До речі, і тому їх нема на відео. Жодного відео про ці нашивки нема, тому що YouTube я веду років шість або сім, а нашивки більше десяти років простояли без діла.
Це в нас передня стінка. Ну, звичайно, трошки за ті роки покрутило. От видно, декуди покрутило, декуди оці шкідники почали їсти, гризти. Ну і це ліва права сторона. Кути з'єднувались. От були такі полоски. Це було кріплення до переднього борта, щоб верх не роз'їжджався. Ну і отут оця труба прикручувалась. Та сама історія і з правою стороною. Була колись ідея спеціально для відео витягнути їх, зняти на відео, як воно це все виглядало, але все не було часу. Тепер вони не потрібні, прицеп продався без них, вони і не йшли в комплекті. Тепер пора їх розкручувати. Добре, що я болти не обрізав. Болти, які були довгі, так, отут по два сантиметри, по два з половиною зайві болти залишились. Зараз легенько ведешкою, ключик на дев'ятнадцять, розб-, розкручу, розберу. Оці дощечки ще десь підуть, ну як підуть. Можливо, доведеться десь підставити, щось загородити. Ну, викидати, палити ще не буду. Тому що на паливо вони завжди встигнуть піти. Болтики також будуть стояти, десь колись буде потрібен такий болт з гайка, з гайкою, шайбами. Дещо піде на металолом. Просто все стараюся ховати так, щоб не мокло, не було на дощах, на снігах. А це все займає місце. Тепер я вже точно розумію, що ці нашивки мені не потрібні, тому я їх просто-напросто розбираю. Ну, зараз буду розбирати. Звичайно, на відео це вже знімати я не буду. Добре, що не обрізав болгаркою оці залишки, то болт збережений, буде все класно, ще можна десь його використати. Це все буду розкручувати. Плужок і це чекає свого, своїх клієнтів. Фари в подарок. Пишіть, не встидайтесь, кому треба. Особливо цікава думка за цю штуку. Хто шарить, хто розуміється, напишіть, яка її адекватна ринкова вартість.
Ну і нашивки йдуть в небуття. Добре, що є на фото хоча б. Ну і це, звичайно, на відео. Перший раз вони на відео попадають. Ну і перший, і останній. Це так, відео для пам'яті, для згадки. До речі, гараж не пустує. Гараж не пустує під навіс. Як бачите, є, ну, не знаю, чи видно, є сліди коліс. Заганяю сюди машину. Ну, зараз машина на вулиці. Заганяю машину. Так вийшло, що колись роками стояв трактор. Тепер стоїть машина, теж дізельна. Так що і новий гаражик стоїть. Чекає своєї черги, тому що треба проводку робити. Провода купив, перемикачі, розетки, все купив. Нема часу починати цю роботу. Можливо, вже ближче весни або весною зроблю. Таке от вийшло відео. Трактора вже нема півроку, майже. Через тиждень, так, десь через тиждень буде півроку, як продався трактор, п'ятнадцятого серпня. п'ятнадцятого серпня двадцять четвертого року останній раз він звідси виїхав, з цього гаража і від мене. А відлуння ще досі є. Але розберу нашивки, продасться оце все. І з часом відлуння також пропаде. На цьому все. Пишіть свої думки в коментарях, хто що думає про це все. Ставте лайки, підписуйтесь на канал. Всім дякую за увагу.